Вітаю, це медіа-центр Ukraine Odesa. Наш сьогоднішній брифінг присвячений відбудові України за допомогою зелених технологій. З нами на зв'язку Костянтин Криницький, керівник відділу енергетики громадської організації «Екодія». Пане Костянтину, вітаю вас!
Добрий ранок.
Я дуже вдячна вам за ваш час. У мене таке питання. Які перспективи післявоєнної відбудови України з урахуванням зелених технологій?
Насправді це дуже хороше питання, тому що перспективи я бачу величезні, майже безмежні, тому що, як ви можете уявити, я представляю екологічну організацію, і роками ми казали про те, що громади можуть переходити на децентралізовану генерацію на основі відновлюваної енергії. Ми це казали з точки зору зміни клімату, боротьби зі зміною клімату, ми це казали з точки зору зниження викидів парникових газів. Але тепер, після початку повномасштабного вторгнення і особливо після того, як Росія почала масово обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру, це також питання енергетичної безпеки. І це питання набагато легше і зрозуміліше зараз сприймається як головами муніципалітетів, так і простими людьми. Тому, коли ми кажемо про перехід на зелені технології, не тільки про а, там, боротьбу зі зміною клімату чи а, якісь зниження там негатив, негативних викидів, але і про енергетичну безпеку. Такі технології можуть допомогти а, боротися також і а, з російським енергетичним терором. Ми кажемо в першу чергу про енергоефективність. А будь-які заходи повинні починатися зі зниження споживання енергії людьми в власних будівлях, в власних оселях, в муніципальних будівлях, і тоді буде набагато легше диверсифіковуватися і відмовлятися від викопного палива і переходити на відновлювані джерела енергії. А зараз наш уряд також почав говорити про децентралізовану генерацію. Особливо це набуло поширення наприкінці минулого року, і президент Зеленський казав про це, і прем'єр-міністр, і міністр енергетики. І ми якраз кажемо, що така децентралізована генерація повинна бути на відновлюваних джерелах енергії. І а, буквально три дні тому в Київ приїжджав а, федеральний міністр економіки і захисту клімату Німеччини. Він побував в Горенці, це невелике село під Київщиною, де Екодія сумісно з іншими партнерами, українськими ГО, Greenpeace, встановили сонячні панелі і тепловий насос в місцевій амбулаторії. І саме в цій амбулаторії міністр Німеччини оголосив про програму підтримки зеленого відновлення України в сумі один мільйон євро. Тобто ми бачимо, що такі перші кроки вже починаються. Я сподіваюся, що такого плану проекту, як анонсував німецький уряд, а наш уряд, український уряд підтримуватиме і також впроваджуватиме національні програми, місцеві програми в Україні.
Дякую, дякую дуже. Таке питання. А як ви вважаєте, які ще країни, окрім Німеччини, можуть нам допомогти у цьому?
Я вважаю, такі країни, як Франція, такі країни, як Нідерланди, Швеція, взагалі скандинавські країни, у них є великий досвід, в першу чергу, впровадження енергоефективних технологій, будівництва нових будівель. Тому що отакі маленькі локальні проекти, які ви зараз бачите по всій Україні, там встановлення сонячних панелей, теплових насосів, це добре, але це не дуже системний підхід. Повинен бути системний підхід, і ми адвокуємо саме зміну будівельних стандартів, будівельних норм, щоб будувалися вже нові будівлі, де одразу встановлювалися і відновлювані джерела енергії, і був найвищий клас енергоефективності. І такі, такі технології, такі знання є в скандинавських країнах, наприклад, в Швеції, в Норвегії. А також я бачу взагалі дуже великий і невикористаний потенціал Сполучених Штатів Америки. А наразі США більше фокусуються на атомній генерації у себе і, і в Європі. Але питання відновлюваної енергетики, вони, їхні компанії, і їхній уряд, їхні муніципалітети також можуть допомогти Україні. І мені здається, от саме розвивати цю тему, показувати нашим міжнародним партнерам, що а, у нас, у нас зараз великі проблеми з енергосистемою, вони все ще є. Да, зараз квітень, у нас є світло, у нас а, вже закінчується опалювальний сезон, але наступна зима починається буквально за шість місяців, треба до неї готуватися. А, і треба показувати нашим партнерам, що в Україні а, є громади, а, є організації, готові впроваджувати відновлювані джерела енергії. Тому що іноді у мене складається персональне враження, оцей, оцей меседж, оцей, оцей зв'язок, він не доходить. У нас є Міністерство енергетики, яке комунікує нагальні питання для нашої великої енергетичної системи, трансформатори, те, що робить Укренерго, але на місцевому рівні, мені здається, цей момент трошки опускається. І в нашій комунікації ми також намагаємося показувати тим же німцям, тим же американцям, що, дивіться, в Україні є муніципалітети, є реформа децентралізації, муніципалітети готові навіть співфінансувати проекти відновлення саме з відновлювальних джерел енергії, що є дуже важливим, це показує заінтересованість місцевого населення і місцевого, місцевої влади. І показувати, що така ініціатива є, і намагатися зрозуміти, як її можна підтримати. Можливо, це будуть якісь ем, пожертвування, тому що є європейські компанії, які готові це робити. А зараз Європейський Союз спільно з компанією Enel буде донатити п'ять тисяч сімсот сонячних панелей е, до України. Можливо, це може бути якась програма співфінансування або фінансування. А це також може бути дуже цікавий момент, який може підтримати і уряд Німеччини, і уряди інших країн. Тому тут треба визначатися, але головне комунікувати те, що а, в Україні вже навіть під час війни, і війна все ще не завершилася, навіть під час війни є такий інтерес, особливо на муніципальному рівні.
Дякую дуже. Розкажіть, будь ласка, яка різниця між зеленими та традиційними технологіями?
А під традиційними, теж можна сказати, їх винести лавки, ми маємо на увазі технології, які використовують викопне паливо, це технології, які використовують вугілля, нафту, газ. А це викопне паливо, це брудне паливо. А через спалювання викопного палива ми маємо зараз у всьому світі кліматичну кризу, зміни клімату, і ми в Україні також їх відчуваємо, коли кожного, кожного року ми, ми, ми бачимо температурні рекорди по всій Україні, що е, взимку, коли дуже тепла е, зима, коли немає взагалі снігу, е, влітку, коли надзвичайно е, жарка погода. А, і е, зараз передові країни світу, Європейський Союз відмовляються саме від викопного палива. Тобто в Європейському Союзі, і Україна зараз стала офіційною кандидаткою вступити в Європейський Союз, є так званий European Green Deal, зелена угода. Якраз вона передбачає поступове заміщення викопних видів палива, вугілля, нафтогазу на відновлювані джерела енергії. І коли ми кажемо відновлювані джерела енергії, це в першу чергу енергія сонця, вітру, біоенергетика, це такі три величезних стовпи відновлюваної генерації. І саме відновлювана генерація, вона несе набагато менше шкоди, ніж те, ті викиди, які спричинює традиційна класична викопна енергетика. Плюс у нас є питання атомної енергетики, тому що також для атомної енергетики треба видобувати уран, це також треба виробляти паливо, це також, якщо дивитися на повний цикл роботи атомних електростанцій, вони також продукують відходи, з якими все ще людство не зрозуміло, що з ними, як їх правильно утилізовувати. Тому і атомна енергетика також в цьому плані, вона теж вважається брудною і набагато більш брудною, ніж та ж відновлювана енергетика, коли ти ставиш вітряк чи сонячні панелі, чи якісь об'єкти біоенергетики.
Дякую дуже, пане Костянтину. У нас є питання від колег із зали. Будь ласка.
Доброго дня. Мене звуть Анатолій Косін, медіа-центр Україна Одеса. А в мене таке питання, на вашу думку, от з урахуванням пошкоджень енергетичної інфраструктури, а скільки генерацій можна було б замінити на зелену, зелену, зелену генерацію? От, ну, я так сподіваюся, ви зрозуміли моє питання.
Так, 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 я зрозумів, да. А за офіційною інформацією Міністерства енергетики і Укренерго у нас було в тій чи іншій мірі пошкоджено або е, зруйновано сорок чотири відсотки наших встановлених потужностей. Це величезний е, шмат. У нас все ще є Запорізька атомна електростанція, яка знаходиться під окупацією Росії, Росатому і російської армії. Це одразу у нас вводиться шість гігават потужностей. А це питання, воно справді потребує більш комплексного підходу, тому що наразі от всі кажуть про децентралізовану генерацію в Україні, але це зрозуміло, як зробити на рівні одного будинку, чи там на рівні одної амбулаторії, як ми зробили в Горенці. Але що це значить для енергетичної системи, що це значить для наших мереж, як їх потрібно змінювати, це окреме питання. І тут ми, Україна і український уряд потребує дуже хорошого, якісного міжнародного моделювання. Як, як, так, як такий перехід можна а, забезпечити і зробити. Що ми кажемо, це по максимуму розвивати саме децентралізовану генерацію, тому що це питання безпеки громад. Це також, ну, і також це було б дуже неправильно з мого боку сидіти тут і казати, що о, якщо ми поставимо всюди сонячні панелі, то не буде жодних проблем. Ні, це, це працює не так. А та ж відновлювана енергетика, вона може допомогти знизити негативні наслідки і не допустити появи їх в майбутньому. Тобто це може бути таким якби пересторогою на майбутнє і навіть джерелами якби запасної генерації, так би мовити. Але щоб це розвивалося, як це розвивається в Європі, коли Європа свідомо переходить на відновлювані джерела енергії, ми вже повинні готуватися до цього. Тобто навіть впроваджуючи такі екстрені заходи, коли ми встановлюємо відновлювані джерела енергії на школи, лікарні, водоканали, ми повинні думати про майбутнє, ми повинні думати, як те, що вже встановлено, як його потім інтегрувати в велику систему, як це зробити на рівні обленерго, Укренерго, що це значить для мережі. Тому о, ми все ще потребуємо хорошого, хорошого моделювання з різними сценаріями, як можна по максимуму зробити нашу енергетичну систему децентралізованою. Це завдання також, як ви розумієте, не, не одного дня і не одного року. Це завдання на роки, і саме тому воно потребує стратегічного підходу. Тому що зараз, якщо дивитися на Минулого року був презентований план відновлення України, він був презентований в Швейцарії. І в, з точки зору, там є окремий пункт, окремий розділ «Енергетична безпека». З точки зору цього розділу у нас плануються абсолютно всі, які можна уявити проекти. Там і проекти відновлюваної енергетики, там і нові атомні е, блоки, там і е, нова, е, нова, нове видобування вугілля, нове видобування газу, нове видобування нафти. Єдине, чого там немає, це вугілля. Україна вже, ну, каже відкрито, що ми будемо відмовлятися від вугілля. Але ось цей, ось цей такий розфокус, я би це назвав, він не дає загального бачення, як наша енергетична система буде відновлюватися. І от зараз, я сподіваюся, зараз переглядається наша енергетична стратегія до дві тисячі п'ятдесятого року. Я сподіваюся, там буде закладено цей стратегічний пріоритет саме на децентралізовану генерацію на основі зеленої енергетики, на основі відновлюваних джерел енергії.
Дякую. Наступне питання.
Да, і таке в мене ще дилетантське питання. А, з вашої точки зору, як спеціаліста, чи є в Україні якісь області, ну саме географічні області, географічно-адміністративні, які б там у найближчому майбутньому, ну може там п'ять-десять років, могли б повністю перейти, перейти на забезпечення себе зеленою енергією?
Угу. Тут дуже хороше питання. Насправді, зараз у нас двадцять третій рік, тобто це вже чотири роки тому, сім українських міст, такі як Житомир, заявили, Львів навіть заявили про перехід до ста відсотків відновлюваних джерел енергії до дві тисячі п'ятдесятого року. Тобто в Україні навіть до початку повномасштабного російського вторгнення вже були про це розмови і були конкретні міста, які закладали це як такий свій стратегічний потенціал. А в принципі, для цього треба робити відповідні моделювання. А треба дивитися на мережі а, на місці, треба дивитися на вітровий потенціал, потенціал біоенергетики, потенціал сонця, але а, ті, ті ресурси, які вже наявні, які, які вже є в громадах, мені здається, в більшості це, це було під силу, ну, зробити не в найближчі п'ять років, але в найближчі десятиліття можна буде поступово готуючись до цього робити. У нас, якщо порівнювати з Європейським Союзом, у нас є одна перевага, яка може це зробити трошки швидше. У нас все ще, ще з Радянського Союзу залишилася централізована система теплопостачання. В Європі зараз багато країн намагається повернути <laughs> цю централізовану систему, тому що коли є оця централізована система теплопостачання, її легше декарбонізувати, тут легше встановити відновлювані джерела енергії. І одна з ідей – це встановлювати теплові насоси саме для центрального опалення. Це може швидше забезпечити більшу кількість людей відновлюваними джерелами, джерелами енергії. Тому міста, де така система все ще зберігається, я думаю, такий потенціал дуже-дуже-дуже величезний. А я знаю, наші партнери, громадські організації, такі як «Екоклуб», вже робили прорахунок для Луцька, як можна декарбонізувати і встановити теплові насоси на, на мережі центрального опалення.
А, і це насправді дуже така інноваційна і крута штука, яка, якщо її реалізувати, це буде дуже позитивний досвід для інших міст в Україні.
Дякую. Чи є ще питання? Добре. Ми будемо завершувати наш брифінг. Пане Костянтине, дуже вдячні, що ви долучились до нас. Вдячні за ваш час.
Да, дякую вам дуже.
Це був Костянтин Криницький, керівник відділу енергетики громадської організації «Екодія». Це був наш останній брифінг на сьогодні. Побачимось у понеділок.